Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Хтось в пошуках крутезного, комфортного седана, він у нас є. Сьогодні взяли на комісію, дуже прикольний автомобіль. Ось така Audi A6, це 15 рік. Рестайлінг, він в S-лайні і в дуже крутезному перламутровому кольорі, на крутезних дисках. А саме головне, це 3 літра дизель на автоматі та на повному приводі. По кузову виглядає дуже класно, маємо безключовий доступ на всіх ручках, такий хром гарний по ручках, біля вікон виглядає дуже ефектно. Ззаді рестайлінгова ледовська оптика, роздвоєний вихлоп, 40 TDI. Так, електропривід кришки багажника. Багажничок все чистенько, все гарненько, без жодних зауважень. Тут маємо повністю весь комплект. Оптика ледовська, нагадаю, з камери заднього огляду, парктроники по колу. З цієї сторони виглядає також без жодних зауважень, все чудово. Шильдик S-Line присутній, вже є автомобіль тонований, також присутній люк. Всередині ми маємо крутезний шкіряний салон, без жодних зауважень, такі декоративні вставочки дерева, дуже гарненько виглядають. Попереду також салон без зауважень. Нагадаю, тут всього-навсього 218 тисяч кілометрів пробігу, 3 літра дизель – це взагалі ні про що. Також гарна панель управління мультимедії. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. Попереду гарна також оптика. Маємо проекцію, асистент полоси також присутній, електропривід передніх сидінь та пам'ять водійського, повний електропакет, автосвітло, електрорегулювання керма, круїз-контроль, мультикермо оздоблене шкірою в ідеальному стані. Також маємо підігрів керма. Все дуже гарно. Пробіг 218 підтверджений.
카드가 없습니다.
Двигунчик заводиться ідеально.
카드를 넣어주세요.
Працює, можна сказати, як швейцарський годинник. Без жодних помилок, все окей, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автозапуск з кнопочки, панель управління, все гарненько. Дзеркало з автозатемненням, люк також присутній, камерка у нас працює, парктронички також працюють. Дуже гарний, комфортний та потужний двигун, це 3 літра. Тому, кого цікавить дана автівка, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всіх чекаємо з нетерпінням. Гарного дня, Хапай Авто, на Хапай Авто.